Що приховують банкіри від звичайних людей?
Банкіри часто приховують кілька важливих аспектів, які можуть значно вплинути на фінансову ситуацію звичайних людей. 1. Високі комісії та приховані платежі. Багато банківських послуг мають додаткові комісії, про які клієнти не завжди обізнані. Це можуть бути комісії за обслуговування рахунків, переведення коштів або навіть за неактивність на рахунку. 2. Низькі відсотки по депозитах. Банки не завжди показують реальні відсоткові ставки на депозити, що може знижувати доходність для клієнтів порівняно з іншими інвестиційними інструментами. 3. Нестабільність та ризики кредитних продуктів. Банки часто не акцентують увагу на ризиках, які можуть виникнути при використанні кредитних карток, позик чи іпотек. Можна легко потрапити в боргову пастку через високу процентну ставку або умови, які важко виконати. 4. Фінансова неграмотність клієнтів. Банки не завжди зацікавлені в тому, щоб клієнти розуміли всі нюанси продуктів, які вони використовують. Це дозволяє їм заробляти на недостатньому обізнаності людей. 5. Інвестиційні продукти для заможних. Банки часто пропонують більш вигідні інвестиційні можливості для великих клієнтів, залишаючи звичайних людей із менш вигідними умовами. 6. Прив'язка до довгострокових контрактів. Деякі банківські продукти мають обмеження, які змушують клієнтів залишатися з ними на довгий період, навіть якщо умови змінюються. В цілому, банки зацікавлені у своїй вигоді і часто приховують або недооцінюють важливі моменти, які можуть допомогти клієнтам краще управляти своїми фінансами.
Більше корисної інформації в моєму профілі. Підпишись.